Привіт! Вже пролетіло вісім років. Зараз в голові в мене картина, як я в класі п'ятому сиджу зараз там, в залі. І так, звичайно, це буде дуже банально, але це є правда. Зараз я б дуже хотів опинитися в тому залі знову. Нам здається, що часу в нас ще багато, але він проходить і ми його не цінуємо. І це вже не секрет. Коли мене попросили зняти це відео, спочатку я не знав, що мені сказати. Я не хотів звучати як робот і казати те, що від мене чекають. Але в один момент, як по бажанню, мені прийшла ідея, і зараз ви її слухаєте. Сподіваюся, я зміг вмістити всі свої почуття за вісім років в це невеличке відео. Давайте дивитися. І почну я з питання, що вам дала музична школа? Спробуйте не відповідати, як всі, зазирніть всередину себе. Я також відповів на це питання, і відповідь вас здивує. За останній рік я став набагато сильнішим, і тут діло більше не в спорті, а в ментальній силі. За останній рік я став всіма способами підвищувати свою дисципліну. Зараз я прокидаюся в п'ятій ранку, не дивлячись на те, що я це ненавиджу. Так само, як я і ненавидів музичну школу. Але не за те, що вона погана, а тому, що я був ментально слабкий. Знаєте, десь в класі шостому я зрозумів, що музична школа не полюбляє слабких. Тому що ходити до музичної школи майже п'ять разів на тиждень – це складне випробування. Я вітаю всіх, хто через це пройшов. Як я й казав, я був достатньо лінивий. Я кожен день хотів забрати документи і піти з цього навчального закладу. Але мої батьки мені кожен раз казали: ні, ти завершиш цю школу до кінця. Я, звичайно, був завжди подавлений, але продовжував туди ходити. І зараз я розумію, що мої батьки, а також мої вчителя музичної школи будували мою дисципліну і мій характер. Але чому я це все розказую? Моя думка щодо музичної школи така. Так, вона дарує тобі навички гри на якомусь музичному інструменті. Так, ти станеш більш розумним та цікавим в суспільстві. Але, на мою думку, вона дає тобі дещо більше. Вона дає тобі дисципліну. І це вартить кожного дня там. Можливо, моя розповідь не дуже прекрасна, але я сказав всю правду. І це і є відповіддю на моє запитання. Я абсолютно не жалію, що я ходив до музичної школи. І так, інколи, коли твої друзі грають на вулиці, а тобі потрібно йти до музичної школи і в спеку, і в холод, і в зливу, ти почуваєшся дуже жалюгідно. Але насправді, швидше за все, ти найсильніша людина в твоєму колі спілкування. Я дуже сильно хочу подякувати своїм батькам, своїм вчителям і особливо своєму вчителю по спеціальності Ангеліні Євгенівні за підтримку і за те, що кожного дня вони вірили в мене. Я завжди запам'ятаю її слова. Байдуже, який вибір буде в тебе в житті, ніколи про нього не жалій.
І зараз, пройшовши вісім років музичної школи, я з гордістю можу сказати: я ні за що не жалію. Ті, хто були зі мною, зробили мене тим, ким я є зараз. Кожен вчитель, кожна сварка з батьками зробили мене набагато сильнішим. Коли мої батьки казали, ти ходиш туди для себе, я так і не розумів, навіщо, я ж не хотів туди ходити, це ви сказали мені туди піти. Але зараз я розумію, я і насправді ходив туди для себе. І я дуже вдячний за це своїм вчителям, які вчили мене, на перший погляд, не дуже зацікавленому в музиці учня. Загалом, щось погане про музичну школу я не можу сказати. Навіть якщо дуже хотів, я просто не можу знайти ці слова. І сподіваюся, вже дуже скоро я знов зможу прийти до музичної школи. Але в мене ще залишилося одне питання, на яке я так і не зміг дати відповідь. Це кінець або тільки початок? Дякую, сподіваюся, ще побачимось.